Всіх вітаю, з вами Марія. І філіжаночка про те, що принесе вам червень. Він вже доволі близько, може, треба до чогось підготуватись. Давайте побачимо. Так, дивіться, це ось так було. Тож, у домашній стороні зверніть увагу, треба е, у червні якась ідея, яку ви, може, на сьогодення вона вже є, то в червні ви будете втілювати її, її в життя. А може, це щось на початку червня вам прийде до розуму, і ви в червні вже будете, знаєте, ну, цілком і повністю охоплені цією ідеєю, і будете її також втілювати в життя. Там треба буде щось прояснювати, там не так, що ви вже все знаєте по тій ідеї, вже вам там нічого не треба, ну, щось собі там нового дізнатись. Треба, треба, шукайте, знайдете певну інформацію, ту, яка вам потрібна, через спілкування з іншою людиною. Ви з кимось тісно спілкуєтесь вже на сьогодення, може, то з родини вашої людина, може, якась близька по духу до вас людина, бо я не бачу, щоб то геть нова була людина, це вже є спілкування. І воно у вас доволі таке, знаєте, жваве. Це спілкування, ну, воно часто, частіше за все, це може і кожного дня ви про щось там спілкуєтесь, ну, там, чи майже кожного дня. Тобто ця людина вам в допомогу буде. Потім давайте розглянемо тут ще підказочка хвилювання ем, у людини з приводу роботи або на роботі в спілкуванні з, з кимось з колективу. Є певні обмеження, тут, знаєте, нібито ви не все можете виказати людині, або е, зараз у вас такий момент, коли вам, ну, якісь там свої думки треба, ну, як приховати, як не на часі зараз так гучно <laughs> висловлюватись. Ну, може, знаєте, треба ще на цій роботі по, ну, залишитись, давайте так будемо. Далі, нехай воно трошечки підсиха, ми потім ще розглянемо блюдечко, а зараз хочу побачити, що у самій філіжанці. Давайте так, побачила, ну, сфера роботи, продовжимо з цієї сфери.
Бо тут якесь виконання грошей стосується, воно вже майже-майже, ну, скажімо, на фінішній прямій. Майже щось у вас вийшло, але не зовсім ще. Тут якісь зміни повинні відбутись, вони повинні дати вам просування вперед. Тут дійсно якісь, знаєте, зміни, які, ну, як вмикають для вас просування поступове вперед, в якому вам вже просто треба буде, ну, там, робити те, що ви вмієте, те, що ви робите кожного дня, і воно буде певні результати вам приносити. Але це, як, знаєте, як з якогось такого стрибка повинно зробитись. Якась кропітка робота там надалі у вас буде, але ви, ну, ви знаєте її, ви вмієте то робити, і ви людина, яка <laughs> навіть, знаєте, задоволення отримує від того, що робить. Ну, якось з любов'ю робите. Потім показана літера А, якесь повернення в ситуацію для такої людини. Повернення заради ем, кращого просування вперед. Потім для, для когось важлива розмова по роботі, вона буде в червні, вона відбудеться. Не всі з вас, ну, якби то, очікують на таку розмову. Для когось з вас вона буде зненацька така, але ви з одного боку ви зрадієте, що вона відбулась, бо вона вам, знаєте, дає можливість, ну, зараз скажу. Тут як можливість розглянути своє оточення по роботі, себе в цьому оточенні, розглянути, які зміни треба зробити, як треба трошки переналаштувати спілкування з оточуючими. Потім, я розумію, що вам то чути, якесь там шкреботіння, то коти там щось, гра в них якась іде.
Так, дивіться, ось тут буде, хтось з вас буде дуже-дуже незадоволений певною ситуацією. Вона показана як між людьми, ем, ну, у вашій спільноті, у вашому там колективі. Е, є одна людина, яка на роботу приходить більш, знаєте, просто поспілкуватись. Просто от, ну, нічого такого особливого людина не робить, ніякі питання не вирішує. Більш на чоловічу фігуру мені схоже, а якщо і вирішує питання, то вони його особисто стосуються. Ну, там вони не робочі, більш вони особисті питання. І на вас великий шмат роботи навалюється саме через те, що та людина вас в певні моменти, вона вас смикає. Ну там, а як там то, а як оце, а що там ти бачила, там, чи ти чула, а що там коїться. Знаєте, якісь такі, якась обізнаність через вас іде у людини, і вона нібито й нічого не пропускає, але ж сама по собі нічого не робить. Тут через спілкування не обов'язково особисте, тут по телефону буває таке спілкування. Тут, дивіться, якісь, ну, взагалі-то просто в якийсь момент ваші <laughs> нерви не витримають, ви почнете психувати. Тримайте себе в руках, ну просто не виходьте так зайве зі своїми нервами, бо вам потім їх якось докупи все одно прийдеться збирати. Ем, образити цю людину, але і замислитись його. Ну, так, знаєте, якось так всадити його, замислитись. А якась справа буде у вас надважлива, і оці смикання людини, вибачте за ті звуки, у них там своє життя. А якісь е, оці смикання цієї людини вас дійсно, ну там, знаєте, не на часі воно вам буде. Його просто питання, просто от, щоб бути в курсі. Далі, тут мені ситуація, як на гачку намагається тримати жінка, така, знаєте, вона повна, ну, гладка, давайте так.
Є е, поряд з нею чоловік, який її прикрива, ну, якісь її там справи. Взагалі-то є поряд з нею люди, які, ну, скажімо так, ну, як друзі, да? І ви не входите в цей, в це коло спілкування. Не те, щоб там вас не кликають в це коло, ви осторонь самі по собі тримаєтесь. Але дійсно, тут чоловік, який спілкується з тією жінкою і з вами, він як два обличчя має. Це людина, яка взагалі-то до вас дуже добре ставиться, але ну, знає вашу цінність для цієї роботи, для цього колективу. Але е, є тут такі моменти, коли м, ви як можете вплинути на ту людину через цього чоловіка. А, тут, знаєте, ваші висловлювання, вони такі, ну, як передаються тій людині. І тут, <laughs> знаєте, якщо мудро якось так висловитись цьому чоловікові, то він донесе саме те, що треба, щоб почула людина. Бо, знаєте, це з, з тих людей, які нібито і мають своє, ну, своє враження, да, свої якісь думки, але вони підпадають під чиєсь там висловлювання, да, ну, якось так людина може вплинути. Тож буде така ситуація, коли ви все ж таки схочете донести інформацію до тієї жінки, але не самі по собі, бо розумієте, що людина до вас не прислухається, а через, через людину. А, так, червень ще буде важливий для якогось чоловіка, може це з вашого оточення, може слухає сам чоловік зараз цю філіжанку. Фінансові питання, вони ще в червні для цієї людини не вирішаться повністю, може частково так, але не повністю. Тож червень – це або підготовчий період по фінансовим питанням, або це просто от поступове просування, та те, що ви робите, воно там потрішечки воно робиться, воно просувається у вас. Далі роздивляємось.
Особисте життя. Ображена, ображена жінка тут показана. Не просто так <laughs> жінка, жінка, яка щось знає, якісь такі на тонкому плані вона вміє считати інформацію, вона вміє відчути, вона вміє щось передбачити. І ображена чоловіком. Оце погано. В чоловіка багато чого буде тепер кепсько йти. Не треба було б ображати, бо тут як відьму образив, так він і буде мати собі. А, так, далі в червні якісь, хвилинку, ще, ще я не можу від цієї ситуації відволіктись, ще тут є підказочка. Щось для чого, для цього чоловіка закінчиться, але не добре. Але не добре. Не так йому треба було б. Так, ну то таке, треба думати, з ким балакаєш і що кажеш. І завжди можна себе стримати у розмові. Так, далі, давайте далі роздивляємось. А, і тут, може, у когось буде питання, то що вона щось зробить? Вона нічого не робить, вона просто образилась і, повірте, цього вистачає. А, ті сили, з якими вона працює, їх не треба просити, їх, їх <laughs> дівчинку, так, любу дівчинку захистити. Вони це роблять без прохань. Аліса, що ти ходиш туди-сюди? Десь вже сідай. Так. Давайте розглянемо тут переляк такий у, у когось у будівлі, у сім'ї. Перелякана людина, і дивіться, в очах якась <laughs> цифра застигла п'ятдесят. п'ятдесят. Не знаю, що то вона для вас означає, але дивіться, тут справедливі зміни йдуть. двадцять третє число, воно важливе по цих змінах буде. Воно робить різкий, ем, Розворот, ось так воно виглядає навіть. В ситуації, ну, яка домашня. Тут і чоловік мені показаний. А тут дивіться, тут такого щура спіймаєте. Ну, це метафорично, звісно, кава завжди метафорами розмовляє, але хтось таки ошукав, чи то вас, чи, чи когось з вашої оселі. Тут ситуація, яка буде розглядатись і, знаєте, ну так, переляк буде. Зрозумієте, що людина ну, дуже нечесно себе поводить, і втрати від людини йдуть такі, знаєте, ну, помітні, чималі втрати. Може це бути як завгодно, бо людина може, знаєте, мені не вказано, що саме втрачаєте. Тож це може бути, ну, якось там по-своєму гроші, сили, ну, щось інше. Просто зверніть увагу на тісне спілкування з чоловіком, який мені виглядає, як, знаєте, от він не дуже високого зросту, або він з вами на рівні по зросту, а, і показані темне волосся, як, може, не голиться кожного дня і там відроста в нього, воно ніби й не борода, але щось, щось там є на обличчі. Е, і дивіться, людина м, гостра на язик. Людина, яка, знаєте, не змовчить, людина, яка як скаже, то, то скаже. Ну, тут бережіть себе, бо от буде якась така ситуація загострення, вам не сподобається. Образитесь. Взагалі-то ця ситуація з відьмою може бути і для когось дійсно з родини. Не обов'язково, що то там хтось з сусідів або хтось там десь там поряд йшов і щось не так зробив. Це може бути і сімейна ситуація. І дивіться, багато-багато спілкування по роботі. Ви будете дуже, ну, людиною такою, знаєте, потрібною у червні місяці. І буде для когось з вас тут показана відпустка, але ну, або до неї, або після неї буде велика така загруженість по роботі, будуть смикати усі боки. Як черга від людей вишиковується до вас, і ви, як знаєте, ну, щось передаєте людям. Може, там по роботі ви там кимось так працюєте, там, наприклад, продавчиня, до якої дуже буде велика черга. Зверніть увагу по роботі на якесь грошове питання. Його треба буде вирішувати в червні, як урівноважити. Тут з одного боку якась ваша зайнятість, з іншого боку, ви менш зайняті, але там гроші більше. Якась така для когось ситуація. Ну, давайте тут глянемо, що тут залишилось. Ну так, цей чоловік мені і показаний, потім пожалкує і не раз. Ну, то нехай думає, як себе поводити, бо він не дуже так, знаєте, нечемно повівся. Не треба було так. Так, жінка, яка тримає в руках гроші, і хтось їй, як знаєте, ще приносить. Може, то борг хтось повертає, може, ще якось там, може, заробляєте ще суму. Тут складаєте грошенята один до одного, як накопичуєте. Якесь питання у вас є, яке ви будете вирішувати за допомогою, ну, скажімо, меншої за вас людини. Це може бути хтось там, наприклад, з вашої родини менший за віком, може бути соціально менша за вас людина, але вона, ну, знає і вміє саме те, що вам треба буде зробити. Може там, наприклад, когось ви будете з ремонтників кликати до себе. Ну, скажімо, там, ви працюєте десь, ну, там, Маєте якусь посаду, таку, скажімо, там є у вас люди, якими ви керуєте, да? І тут може бути ситуація, де ви будете когось кликати для вирішення певного питання. Задоволене лице хлопця молодого до тридцяти років, навіть, знаєте, ще трошки молодший, ну там двадцять з невеликим. Якесь його питання вирішується. В якомусь питанні він, як знаєте, владу має, він може керувати якимось своїм питанням. Ну, наприклад, були якісь обмеження, ці обмеження вже від людини відходять, і він вже впевненіше себе відчуває. Ну, ось така філіжаночка. Дякую всім, хто її роздивився. Всім вам бажаю гарного місяця, гарного червня і не тільки червня, звісно ж. І маю надію, що у вас все буде дуже добре, що ви будете щасливіше, ніж тепер. Головне, будьте здорові, і ви, і ваша родина, і давайте побачимось в наступному відео. Нехай вам щастить і нехай буде мир і злагода у ваших сім'ях, у ваших домівках і у вашій країні. Побачимось, на все добре!